Далі у випуску «Хвилина поезії». Коломийська поетеса Надія Кметюк пропонує коломиянам та й усім прихильникам її творчості свої роздуми. Цього разу поетичні рядки присвятила зраненим українським людям і містам.
Я Волноваха. Ми всі Волноваха. І не питайте, за ким цей подзвін. Зранені вбивчими градами й жахом смерчів і панцирів, і буратін. Я Волноваха, ми всі Волноваха, і не питайте, по кому подзвін. Всі ми поранені градом і страхом від ураганів і лячних буратін. Я Волноваха, ми всі Волноваха, діти любові і жертви війни, зранені горем, терактами і жахом їх іскандерів і буків лячних. Я Волноваха й станиця Луганська, серце благало: не вбий, не стріляй. Кров'ю і болем Донецька й Луганська в небо волає вкраїнська земля. Я Україна, і я Волноваха, Щастя, Дебальцеве, Кримське, Слов'янськ. Серце моє – це розстріляна птаха. Кров на снігу України – це я. Я Волноваха, ми всі Волноваха. Хай прозвучить замість слів співчуття музика Шуберта, музика Баха. Аве Марія, заради життя.